Всім привіт! Ну що, ви всі зачекалися, що ж з тою ікрою, яку я купила в А Т Б. Відео ви бачили. Знову таки скажу, що я не люблю цю білкову ікру, але всі їдять, всі кажуть, що смачно, тому і ми зараз з вами скуштуємо. У мене є отакий тостерний хліб, у мене немає м'якенького масла, але, знаєте, давайте будемо по-справедливому, тому що якщо намазати бутерброд маслом, то, звичайно, що воно буде смачно. Давайте будемо куштувати не масло, а саме ікру. Тому я взяла хлібчик і зараз вам все покажу. Ідіть до мене на ручки, підемо возьмемо цю ікру. Так. Я вам скажу, що в мене є справжня ікра. Зараз, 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 хвилиночку. Отака ми розберемося, яка вона. Я її відкривати не буду, тому що я її вже відкривала, їла багато разів. І ікра та зараз я ввімкну світло, щоб було гарно видно. І ікру, яку ми з вами купили. Зараз я одягну окуляри, щоб все краще бачити. Склад цих ікр. Що зараз вся ікра йде з заморозки, тому я ж кажу, що це якийсь морехід. Що у нас тут? Кухонна сіль, рафінована олія, консерванти є, ви бачите? Е, так, ну, така, знаєте, лососева зерниста. Сказати, що вона така, як я е, з ростом, то ні, величиною, але це ви вже знаєте. Так, далі. Е, бульйон рибний, вода питна, сировина рибна з лососових видів риб, сіль кухонна, олія соняшникова, жир лососовий, оце те, що дає смак, омега, рибячий жир, три, цукор, желатин, агент, ну, желатин, не агар, згущувачі, так, ароматизатори, барвники, ну, хімії дуже-дуже багато. Збереження ресурсів України. Ну, дуже гарно, що ви переживаєте за, за збереження. Ця промисловість рибна у нас дуже погано розвивається, так що не містить желатину, написано, ви бачите? В технології використовується дрібна рибна сировина, джерело омега, ну це зрозуміло. Скільки в сто грамах продукту нашого виходить? двадцять один і дев'ять калорій. Боже, при дієті це можна їсти. Виробляє це Харківська область, місто Дергачі, це кижуча. І ця у нас ікра червона лосось, зроблена як майонез. Так, скільки тут? Тут п'ятдесят п'ять кілокалорій. Я думаю, що тут таке саме: вода, сіль кухонна, мальтодекстрин, цукор білий, згущувач Є Є, стабілізатор, альгін, мальгін, інзонат, перзорнат, пердомат, кердомат, сракомат і різне гімно теж є. Ну все, зараз я відкриваю, камеру поставлю, сідаю.
І будемо з вами дегустувати. Зараз прийде мама, теж буде дегустувати. Ну, вона невеликий такий, знаєте, не любитель цього всього. Так, відкриваю першу цю, що мені більш вона якось так зовні сподобалася. Це оця. Зараз ми вже будемо тільки згадувати за ікру, за смачну. Я пам'ятаю, як я <coughs> в лікарні лежала, операцію мені робили, мені Саша привіз от таку банку червоної ікри, яка ж вона була смачнюща. Так, зараз я сюди видавлюю. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Що хочу сказати, що якщо брати з отією дешевою ікрою, що із желатина, що двадцять п'ять гривень баночка, тримається. Ту ікру неможливо спіймати на бутерброді, вона вся відразу розлазиться і відразу падає. Ця тримається купи, дивіться, вона не падає. Зараз куштуємо. Як кажуть, на вкус и на цвет товарища нет. Це лимон. Зовсім не солона. Присолю. Ой, я розумію, що це ж зовні вона як натуральна ікра, красива така зовні. А смак? А смак гімну. Потрібно буде. Ну, я ж зараз для інтересу візьму масло. Може, масло переб'є цей смак зараз. Раз спробувала, тепер знатиму, що не потрібно вірити всьому, що показують і розповідають. Ви знаєте, мені якось, я б його не купляла. Мені просто так попало, що декілька людей робили, ну, як кажуть, відео на цю тему, обзор, і казали, ой, там можна їсти нормально. Ну, я ось поклала масло. М. Давайте скуштуємо прямо отак ложечку. Боже, як я люблю ікру. <laughs> Знаєте, це спеціально, що ми потихеньку відвикли від ікри. Ну, якщо брати, ще раз кажу, ті перші ікри, то цю вже зробили нормально. І знаєте, що відчувається? Відчувається, якби зварили, ось потрібно буде якось купити голову і зробити самим таку ікру з желатином. Е, я відчуваю, що тут не рибний бульйон, тут ото хімічний рибний, знаєте, як кубик Магі був, чи як він називався, ото кубики оті для супа. Оце дуже відчувається. Так, добре. Беру новий хліб і відкриваю це, цю майонезну ікру. Отут на краєчок. Ой, Боже, що це таке тут лізе?
Господі, воно похоже, знаєте на що? Ой, матінко моя рідна, на соус манго. Подивіться. Бачите, що сперше вилізло? Так, ну давайте усюди на, на краєчок. Будемо надіятися, красиво, не наче тут прямо зародок червоний. Куштуємо. Ой, як смачно! М-м. Як же це смачно! Ой-ой-ой! Такої смакоти я ще ніколи не їла в житті. Боже, яка смакота! Скільки, дев'яносто шість гривень чи скільки я викинула просто як в дупу. Просто як в дупу. Якщо брати оцю ікру і брати оцю ікру, мої любі, оцю, то цю можна відразу викидати. Запам'ятайте оцю етикеточку. Ну, як майонез. Не беріть ніколи. Фу. Тут взагалі хімія на хімії. Ну, а цю зараз трошки ще видавимо. Мені хочеться відкрити ту банку ікри справжньої. Бо я ж настроїлась на ікру смаком. Оте я викину. Щоб мама не бачила, бо вона зараз скаже, ой, ні, ні, то можна їсти. Я його нафіг викину. А ця? Я трошки хлібчика беру. Ну, люди добрі. Оця може ще піти. Якщо вам хочеться, знаєте, гостям замилити очі, показати, як ви круто живете з ікрою, то тоді купуйте хоч оцю. Ось, дивіться, уважно, от так вона виглядає. Оця. Але я вважаю, якщо у вас немає кошт, щоб купити ту ікру, ну, оцю ікру, ну, більш-менш. Знаєте, як прислів'я, не хочеш какать, не мучай попу. Оце точно так. Краще сало наріжте і поставте на стіл, чим купляти оце отакий дрек. Ну, все ми з чаєм поп'ємо. Зараз з м- з мамою будемо снідати.